Була річниця з чоловіком. Враження було, що ми як перший раз пішли на побачення. Було.
У той зловісний день Тетяна з чоловіком відзначали річницю подружнього життя. Пара навіть не усвідомлювала, що ця річниця стане для них останньою. Після святкування повернулися додому. Ввечері її чоловік Едем Ісаєв вийшов на балкон четвертого поверху. За якусь мить він впав вниз разом із балконом.
Прийшли додому, він вийшов перекурити, він не зміг перекурити. Я пішла в туалет передягатися. Все. Мала закричала: "Папа улетів". Я побіжала вниз. Все. Він навіть не встиг перекурити, тому що він з сигарети, коли улетів внизу, у сигарета була не прикурена.
Трагедія сталася за адресою під дубом два. Балкон разом із чоловіком обірвався близько двадцять третьої нуль нуль. Чоловік упав на проїжджу частину. Чоловік зірвався з висоти сімнадцять метрів. Під час падіння він отримав травми, несумісні з життям. Майже всі органи його тіла були пошкоджені.
Пацієнт отримав тяжку черепно-мозкову травму, травму спинного мозку, травму органів грудної клітки з розривом легень, травму черевної порожнини з розривом внутрішніх органів. І, на жаль, наша боротьба виявилася неефективною. Близько четвертої години ранку чоловік помер.
За словами дружини загиблого, балкон був в аварійному стані понад вісім років. Ще з дві тисячі п'ятнадцятого вона телефонувала на гарячу лінію міста та ел ка пе «Старий Львів» із проханням полагодити його. Однак ті запевнили жінку, що свій балкон вона має ремонтувати самотужки.
Мені сказали, що це типу є моя власність, я маю сама це зробити. Я попросила тільки одне, я говорю, давайте п'ятдесят на п'ятдесят, бо я сама не самотужки це зробити. Там тріщини були. Приходив інженер з ЖЕКа Старий Львів, дивився.
У мерії стверджують, що під час будівництва торгового центру «Форум» у дві тисячі чотирнадцятому році будинок ремонтували. Однак, за словами дружини загиблого, все, що зробили, пофарбували фасад дому. Мешканці сусідніх будинків кажуть, після трагічного інциденту бояться ходити вулицями Львова.
А я тут ходжу кожен день і по кілька разів на день. Дуже страшно, бо ми всі тут ходимо. І діти, за яких так дуже дбають, що в нас народжуваність низька, діти теж тут ходять. Керівництво поміняти нічого не дасть, треба міняти все, цілу систему, щоб хтось за то відповідав.
Міська влада виправдовується, мовляв, майже всі балкони у львівських помешканнях приватизовані. Відтак, власники квартир мають самостійно відповідати за стан та ремонт балконів.
Ми активно працюємо з мешканцями щодо того, що, власне, балкон є невід'ємною частиною квартири, є власністю мешканця. Як ми анонсували раніше, програму по відновленню і реставрації балконів було відновлено. Тобто мешканець оплачує десять тисяч гривень, решта оплачує Львівська міська рада.
Падіння балконів у Львові відбувається вже не вперше. Схожий інцидент стався в будинку неподалік на вулиці Джерельній. Тоді аварійна споруда обвалилася з третього поверху. За словами вісімдесятип'ятирічної власниці квартири, вона двічі зверталась до міського голови з проханням звернути увагу на її аварійний балкон. Однак відповіді від мера так і не отримала.
Відповіді немає. На дві заяви. Ну як так можна? Вони нічого не обіцяють, кажуть, квартира приватизована, що ми повинні самі все робити. А над нами, подивіться, будь ласка, на горі другий аварійний балкон, там не приватизована квартира, і також ніхто нічого не робить. Він ще теж впаде. От-от.
Відтак, хто ж повинен нести відповідальність за падіння балконів у Львові, питання залишається відкритим. Каріна Нечитайло та Андрій Ролюк, телеканал ен те а.